Що може бути краще, ніж улюблена класика, тільки оновлена її версія. Саме про це ми сьогодні поговоримо. Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами, як завжди, Олег Демченко. І сьогодні у нас на огляді оновлені вудлища із серії S, а саме флагман S-River Feeder в довжині три шістдесят та три дев'яносто з тестом до ста п'ятдесяти грамів. Але хочу зазначити, що зміни торкнулись не стільки дизайну, скільки будови самого бланку. Тож давайте розглянемо основні зміни оновлених вудлищ. По-перше, це стосується самого бланку. Вудлища стали легше і більш гнучкими, що гарно сказується на закиді та на виважуванні риби. Мають також швидку дію, як і раніше, та посилену комлеву частину, що дозволяє нам використовувати на річках з великою течією важкими великими годівницями. Далі змінена карта кілець, тобто перше кільце зміщено подалі від катушкотримача, що дає нам змогу використовувати великі котушки для того, щоб робити дальні та влучні закиди. Пропорційно розрахована довжина руків'я для правильного важеля під час закиду. Руків'я виконано в популярному комбінованому стилі, тобто основна частина вироблена з корока, а край вироблений з матеріалу Єва. Його набагато зручніше чистити від прикормки після риболовлі. Бланки виготовлені з карбону двадцять чотири тонн, що дає їм невелику вагу. Верхня гайка катушка-тримача надійно фіксує котушку в будь-якому розмірі. Усі вершинки, якими комплектуються вудлища, пофарбовані в яскраво-помаранчевий колір, який вважається самим помітним для ока. Завдяки посиленій комлевій частині ці вудлища можна використовувати на річках з середньою та дуже швидкою течією, а також на стоячих комерційних водоймах при ловлі як на класичний фідер, так і на флет-метод. Вудлище в довжині три шістдесят з тестом до ста п'ятдесяти важить двісті вісімдесят грамів, посадковий діаметр вершинок два і дев'ять міліметрів. В комплекті йде дві карбонові вершинки три унції та п'ять. Вудлище в довжині три дев'яносто також має тест сто п'ятдесят грамів, посадковий діаметр вершинок два і дев'ять міліметрів, також комплектується двома карбоновими вершинками три та п'ять унцій, вага вудлища двісті дев'яносто вісім грамів. Сучасно, інформативно, цікаво. Це слоган нашого оновленого телеграм-каналу Flagman Live. В ньому зібрано багато цікавого контенту, життя компанії, інсайдерська інформація про нові передсерійні товари та багато цікавої та корисної інформації. Переходьте за ку ар кодом, який з'явиться тут, або за посиланням, яке буде в описі цього відео.
Резюмуючи сказане, якщо вам потрібно недороге, якісне та надійне вудлище, раджу звернути увагу на цю серію. Якщо вам сподобались ці вудлища і вони вас зацікавили, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, особливо не забувайте за телеграм, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві відео. З вами був, як завжди, Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!